Всім привіт. Ой, не треба дивитися.
A few moments later.
Всім привіт! З вами Джейсон Тер'єрський. Сьогодні я йду на стрижку. Я вже прокинувся. Треба причесатися, повитирати вуха та очі спеціальними засобами. Перед походом до грумера є час трохи побігати з кільцем. Мені не хочеться, але вже треба йти. Тим паче вже спекотно, і добре бігати без такої шерсті. Ну все, я потерпів дві години, і тепер мій вигляд ось такий. А ще у мене на спині дуже гарний малюнок. Я прийшов додому, тому знову час гратися. Якось так і пройшов мій день. Час знімати хвостик і лягати спати. Всім на добраніч і до нових зустрічей.